Великий та барвистий парад у центрі Відня, столиці Австрії. Тут і золотий китайський дракон, і плавні вправи цігун, і навіть корабель із квітами лотоса, на якому виконують медитацію. Захід проводять сотні австрійців та мешканців інших країн Європи, які займаються фалуньгун. Це стародавня школа вдосконалення душі та тіла, яка поширена в усьому світі, але походить з Китаю. Вона містить комплекс плавних енергетичних вправ і підвищення духовності та моральності згідно з трьома принципами – істина, доброта і терпіння. Водночас у самому Китаї прихильників Фалуньгун уже двадцять п'ять років комуністична влада переслідує за масовість і свободу думки. Частина параду у Відні присвячена заклику зупинити ці репресії, які учасники заходу називають антилюдськими. З їхніх слів, тисячі людей утратили життя просто за свої духовні переконання. Багато хто також став жертвою насильницького вирізання органів. Це підтверджують правозахисники. А це площа Штефансплац. Тут демонструють вправи Фалуньгун, а також виступають речники, які розповідають про практику та репресії в Китаї. Наголосити на важливості цієї теми прийшли місцеві політики.
Wir haben Verstrickungen mit China, die viele dazu bringt, dass sie nicht stark genug sprechen gegen Menschenrechtsverletzungen, die evident sind im Bereich Verfolgung von Falun Dafa, Organraub und willkürlichen Verhaftungen haben wir ausreichend Beweise.
Через зв'язки з Китаєм багато хто не досить рішуче висловлюється проти порушень прав людини, таких як переслідування Фалуньгун, вирізання органів та довільні арешти. Ми маємо достатньо доказів того, що те, що там відбувається, це дуже поширене явище і грубе порушення прав людини.
Können wir, aber wir können sagen, und auch wenn es nicht reicht, Jahre, vieles bewirkt.
Проте, схоже, ми реагуємо слабко. Нам насамперед треба обстоювати свободу та права людини, а потім уже вести бізнес.
Und ich freue mich und hoffe, dass wir das auch nach der Wahl.
Der andere Punkt ist dieser spezifische Punkt des Organhandels und des Organraubs.
Інший момент – це проблема торгівлі органами та вирізання органів.
Und auch hier beteiligt sich Österreich natürlich an internationalen Konventionen, ist hier auch daran gebunden.
Австрія також бере участь у міжнародних конвенціях і пов'язана ними, але потрібно набагато більше інформаційної роботи, щоб люди знали, що органи, які їм потрібні, щоб вижити, не були пожертвувані добровільно і що йдеться про систематичне вирізання органів у політичних в'язнів.
Aber es braucht hier noch wesentlich mehr Bewusstseinsarbeit dafür, dass Menschen wissen, dass Organe, die sie brauchen, die sie brauchen zum Überleben, nicht gespendet worden sind.
Заходи Фалуньгун тривали у Відні впродовж двох днів. У них також узяв участь європейський оркестр Тяньго, усі учасники якого також займаються цією практикою вдосконалення.